Привіт, мої любі! Нещодавно мене запитали, чи можна поєднувати матеріали різних фірм в дип-системі. Я скажу вам так, що на початку гель-лаку ми намагалися користуватися матеріалами одної фірми на один манікюр, а згодом стали поєднувати різні фірми в одному манікюрі. То чому б не проекспериментувати і не спробувати виконати такий же самий спосіб в дип-системі? Давайте спробуємо разом. Які б експерименти не були, основою гарного манікюру є якісна підготовка нігтя перед покриттям. Повністю знімаємо гель з нігтя, так того вимагає техніка діпки. Але якщо ми експериментуємо, то залишаємо тоненький шар гелю в вигляді основи довжини вільного краю. Попередньо підправлю форму та довжину. Маємо ось таке поле діяльності. Якби я не намагалася залишити довжину, все одно є невеличкі місця, які потребують ремонту. Нігті обезжирюю звичайним дегідратором, тим, що і при роботі з гелем. А ось бонд тут зовсім інший. Встановлюю форму та беру спеціальну базу для дип-системи та дві різні пудри. Обидві з лінійки для дип-покриття, але різних фірм. Ось це рідна пудра, тобто всі засоби з цієї системи однієї фірми. А ось це іншої фірми, рідини однієї фірми, а пудра іншої. Власне, в цьому і полягає експеримент, як взаємодіють між собою матеріали різних фірм. А якщо ви шукаєте детальний опис такого покриття, переходьте до мене на канал. Там ви знайдете ну дуже детальний опис цього матеріалу та покрокові рухи покриття. Шукайте відео «Дип-система від А до Я» або переходьте по посиланню вверху. А в даному відео ми поєднаємо матеріали та трохи поремонтуємо нігті. Сподіваюся, що ви звернули увагу на те, як я це роблю. Якщо ні, перемотайте назад та продивіться ще раз. Запевняю, це дієва схема. Зверніть увагу, що два різних кольори – це дві різні пудри різних фірм, і лягли вони теж по-різному. Це видно навіть неозброєним оком. Ніжно-рожевий – це та ж фірма, що й рідини. Яскравіший – то іншої фірми. Звісно, що як лягає матеріал, то дуже важливий аспект. Але є ще більш вагомий аргумент при виборі матеріалу. Як то він носиться, як витримує навантаження щоденних турбот. Я все це обов'язково розповім, але вже наприкінці цього відео. А до того ми ще проведемо один експеримент. Приводимо покриття до ладу, підправляємо трохи по формі та по поверхні. Так того вимагає технологія виконання даного покриття.
Ось ми й наблизились до наступного експерименту. Так, це дизайн. Ну дуже хочеться прикрасити нігті в подібній техніці. Але не все можна тут використовувати. Ліпимо наліпку, промазуємо базою та після повного висихання бафимо. Бонд топ. Підсумок. Наліпки трималися відмінно, так як і дип покриття однієї фірми, на відміну від змішаного виду покриття. Якщо такі експерименти вам до вподоби, став пальчик вгору та можеш підписатися, щоб експериментувати разом. А я бажаю вам завжди чудових експериментів. Можливо, інколи неочікуваних, але завжди чудових.